Поєднуйте ці продукти, отже, їсте отруту. Перше. Фрукти краще їсти окремо за одну годину до або після їжі, інакше починається бродіння, здуття і важкість. Друге, не змішуйте молоко з цитрусовими або з бананом. Таке поєднання обтяжує травлення і провокує слиз у кишечнику. Третє, картопля з м'ясом – це класика шкідливих поєднань. Білок і крохмаль потребують різної кислотності, шлунок просто не справляється. Четверте, ягоди з цукром втрачають усю свою цінність. Замість вітамінів ви отримуєте швидкий стрибок цукру і бродіння. Але найгірше не самі продукти, а те, що в сучасному світі ми щодня виснажуємо свій шлунково-кишковий тракт. Постійні перекуси, стрес, кава натще, і ось уже гастрит, здуття, болі, важкість після їжі. Раз ми живемо в сучасному світі, отже, і допомагати організму потрібно сучасними методами. Ми в центрі Болотова рекомендуємо бальзам Болотова, він запускає травлення, відновлює кислотність, очищує кишечник і допомагає засвоювати поживні речовини. Завдяки цьому зникає здуття, поліпшується апетит, шкіра стає чистішою і повертається енергія. Зараз, у холодний сезон, багато хто бере бальзам завчасно по п'ять-шість пляшок. Тим більше, що зараз це ще вигідніше. Напередодні Різдва ми в центрі Болотова підготували для вас усю потрібну інформацію про бальзам та інші засоби. Напишіть у коментарі слово «бальзам», і я надішлю вам всю інформацію в особисті повідомлення.